Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Друзі, оверлок Прима. Вчора зробив відео, як він працює. Сьогодні вирішив зробити відео по тому, як заправити нитки. От, бо видається, в YouTube практично нема такої інформації. Ось. Коротенька передумова. Це оверлок. Ось, це оверлок, символ СССР, символ могущества і величия Російської Федерації. Це все технічне недорозуміння, це все, що, так сказати, імпортозаміщення. <laughs> Це, що зробили своїми руками. Ось. Поїхали. Дивіться, нитки в мене стоять, котушки в мене стоять на столі через петельки і заходять ось. У мене я їх ось так ось розклав. Якраз добре, що вони різного кольору. Ось. І подивіться, будь ласка, спробую вам показати. Кому може потрібно. В великій більшості ця інформація, що зараз я знімаю, вона вам не потрібна. Якщо у вас є такий оверлок, то якщо він не налаштований, петельники у вас не налаштовані, то вас, ну, взагалі не має цікавити, як заправляти нитки. Зрозумійте, не в заправці ниток, в самій настройці, в самому механізмі цьому дуже, ну, дуже важливо, як воно все настроєно. Ось, дивіться. Якраз у мене йде синенька ниточка, це ліва голка. Ставиться під оці, ну, заводиться вона під оці тарілочки. Ось. Воно включу додаткове. І саме краще, ось так я їх розвів. Це ось синя ниточка, це у нас іде ліва голка. Цей направник, цей направник і піде в ліву голочку. Права голочка в мене ось така рожева. Ось бачите? І вони ось так стоять в усіх оверлоках, навіть в цьому оверлоку. Ось голки заправляються в останній, ну, момент. Ось так воно має бути. Я потім покажу. А що там потім? Зараз і покажу. Я цей повідок трошки переробив, поубирав оці болти, отут оце зрізав, убрав ще одна, так сказати, направлююча пластина. Ось, для того, щоб він шив ось так. Ось так ось шив чотирма нитками. Обов'язково має бути отака, ну, отакий ось шов. Або ось, наприклад, я ось вчора відео знімав, отак має шити оверлок будь-який.
Ось. Я трошки переробив. Праву голку я змістив трошки, ну, вирівняв отут по діагоналі, щоб правий петельник міг знімати, голка могла знімати з правого петельника. Ну, це завдяки я, ну, доробив оцей повідок, завдяки тому, що в мене є сверлильно, ну, я зробив ще й сверлильно-фрезерний станок, і я трошки довів до ума цей повідок. Повернемось до ниток. Ось так під оцю тарілочку, ну, заводю. Люди скаржаться. Вчора мені брат зателефонував, каже: Віктор, що ти так обговорив цей технічний <laughs> виріб? Говорю, <laughs> ну, як зміг, я і так делікатно намагався висловлюватися. Так, світлодіодне освітлення. Потім ось у нас лівий петельник нижній. Заходить, тут все дуже зрозуміло. Ось так я його розвів максимально. Ну, це в усіх так. Направники ось і під тарілочки. Ну, не під, а поміж тарілочок. Тут поміж тарілочок ниточки в нас заходять. Потім направники. Направники ось тут у нас. Голки заправляються в самий останній момент. Ось. І беремо, заводимо. Заводимо ниточка. Це у нас правий петельник, верхній. Ось так. І зразу в цей направник. Це в нас правий верхній. Треба бути дуже уважним. Ось так. І у вушку. Не обов'язково заводити його туди під лапку. Не обов'язково. Потім беремо лівий петельник, ну, нитку лівого петельника. Заводимо Да, цей оверлок я буду продавати, як не як він хоч і дешевий, як не як він шиє. Ну, зрозумійте, на кожен товар є свій покупець. Є люди, в яких є гроші купити оверлок за 12 тисяч, ну, наприклад. А є такі, що немає навіть грошей купити за 2 тисячі там, чи за 3. Ну, чувствуєте різницю? Ну, то, відповідно, люди такі купляють те, що подешевше. Ось. І нічого тут такого немає. Який товар, така й ціна, відповідно. Відкриваємо цю кришечку. І дивіться, я хочу, щоб ви, не знаю, чи у вас вийде побачити, трошки темненько в мене тут. Для цього я зніму цю кришку. Для цього нам треба відкрутити два оце таких болтика. Тоді буде трошки видніше. Знімаємо цю кришечку. І ми побачимо направники. Ось тут на цьому петельнику є направники. І нам треба завести ниточку ось туди. Так. Це зелена ниточка у нас з правого. Всі оверлоки дуже складно заправляються. Ось так у нас. Потім ще один ось направник. В принципі, це можна робити, оцю кришку не знімаючи. Я її зняв для того, щоб трошки вам було видніше. І ось тут у нас є вушко. Має бути. Ось. Ось. І виводимо ниточку ось так. Ось так воно має бути. Потім виводимо на ту сторону. Да, вам майстри нічого не показують, бо є такі майстри, що їх просто їм треба заборонити на законодавчому рівні взагалі доступ до оверлоків. Ще швейні машинки вони може і роблять, але до оверлоків, ну, я маю на увазі, там у Росії деякі є майстри. Ну, блін, хрен зачепиш. Ось. Що їм просто на законодавчому рівні заборонено. Треба заборонити підходити до оверлоків. І запускаємо це вушко. Це дуже длинний хвостик, ми його відріжемо.
Все. І аж тепер тільки заправляємо в голки. Да, дійсно, має бути, це так і треба, що ліва голка трішечки вище стоїть, ніж права. Це нормально, це так і треба. Оця ось у нас рожева ниточка, це у нас права голочка. Він все одно буде шити, я його так настрою, він буде шити. Десь якісь бачка стачать, там де-то футболочку, якусь кофточку. Як нема нічого, чим двойною голкою на швейній машинці, то, ну, звісно, що краще хоч таким оверлоком. Все, начебто ми заправили і підключаємо розеточку. Ну, кришку я цю поки не ставлю, бо маю намір вам показати. Ну, зараз я покажу, як він шиє. Покажу, як знімати лапку, і знімати голку в пластину, і покажу, як працюють петельники там. І ось беремо, наприклад, таку тканину. Піднімаю лапочку. І ось так він має шити. Ось його шов який. Стачали ось, наприклад, і все. Ок. Довжина шва, довжина стібка регулюється ось рычажком. Це все максимум, це все мінімум. Тут надзвичайно величезний, ну, стібок. Я показував у минулому відео, що дуже здоровезний такий, як для такого оверлока, то це, звісно. Ну, ось дивіться, ще покажу. Ось фліс беру, товстий фліс такий, товстезний фліс. У нас оверлок що має бути? Чотирьохниточний. Це і стачає, і обметує за одну операцію. Трьохниточні оверлоки зараз взагалі ніде не потрібні. О, дивіться, як шиє фліс. Пускаю під ніж. Блін, такий товстий фліс. Ніж зрізає без проблем. Ну, коли він настроєний ніж, загострений правильно, він пускає, ну, ріже без проблем. І цей оверлок за цю строчку, за такий шов, вже треба купити. Що він ось такі тканини шиє ідеальним, ідеальним швом. Ось, спортивні костюми, толстовки якісь можна шити. Без проблем. Притом при всіх його, ну, недостатках. Він шикарно шиє. Да, буває, може десь щось там, якийсь колись пропуск, ну, це вже ось зрізає два слоя.
Ну він прекрасний в тому, я його таким зробив. Він таким ніколи не був із заводу. Ось такий шов має бути, друзі. Ось. І давайте я вам покажу, як тут, для того, щоб він оце отак шив, як він зараз шиє, як мають працювати тут петельники. Ну, можливо, вам буде зрозуміло. По-перше, обрізаємо всі ниточки. Це тільки він після налаштування. Якщо ви купили, вам подарували такий, і ви думаєте, що тільки із-за заправок ниток він не шиє, то ви помиляєтесь. Для того, щоб він шив, дуже багато треба прикласти праці до нього. Отключу, бо в мене двигун розібраний, якось потрогав, мене чуть током не вдарив. Для того, щоб зняти лапку, піднімаємо голки в самий верх. В самий верх. І нам треба відкрутити ось оцей гвинтик. Тут ось через гаєчку. Я його вже 150 разів відкручував, так що тут, блін, вже закритими очами я це все роблю. Ну, таке технічне непорозуміння. І Росія нас хотіла затягнути, засмоктати оце в оцей оверлок Прима, в СССР оцей сраний. Я вибачаюсь за мій русский. Ось лапка в нас. І тут вона ось отак ось вона одягається. Оце для цього, щоб зняти лапку, оце отак воно має розбиратися. Все відполірував, все відшліфував, щоб ніде нічого не чіпляло, щоб ніде нічого не тормозило для ниток. Відкручуємо один гвинтик і другий. Знімаємо голкову пластину. Голкова пластина відполірована. І, до речі, я ще ось таке технічне зробив ноу-хау, додав трішечки картону. Це для того, щоб максимально припідняти голкову пластину. Ось, і максимально підняти петельник лівий. Ну, так у мене по-другому ніяк не йшло, не знімалися голки, він взагалі відмовлявся шити. І ось пробую вам показати, як тут вони ходять, ці петельники. Пекельні петельники. О, бачите? Сподіваюсь, завдяки моїй камері Ви це все побачите. Можливо, комусь все відполіроване. І вони між собою, петельники, не повинні чіплятися. По-перше, він тоді не буде стукати, бо якщо вони друг об друга будуть чіплятися, то відповідно, бачите, помазав, воно стікає. То воно ж буде гриміти. І ось так. Я вивів вже максимально, що можна. Зверніть увагу, правий петельник, він проходить, пальці замазав. <clears throat> По голки, по цій голки він не повинен трогати. Цей петельник не повинен трогати. Ось бачите, він проходить, він не черкає. Ось. Я ж кажу, я максимально, що зміг, це зробив. Ну, не буду я зуби знімати. Ну, транспортер я не буду знімати. Ну, ось такі мінімальні зазори я поробив. Це для того максимально, щоб він оце шив, як я вам показав. Ну, коли вертається, бачите, повертається, трошки задіває. Ну, ось таке в мене, друзі, кіно. І коли у вас отак будуть вони ходити, ну, працювати ці петельники, тільки тоді він буде так шити, як я вам показав. Ну, ось Максим, ну, в першому відео я показував, що я ексцентрик там змістив, бо тоді оцей петельник, він іще далі стояв. Іще далі. То я його трошки припізнив. Не знаю, друзі, чи вам зрозуміло, що я тут вам розповідаю. Не знаю. Вже вибачте. Я знаю, що мене дивляться в Росії там 26%. От. Якщо ви мене не розумієте, вчіть українську мову. От. Можливо, там субтитри будуть, не знаю. Ну, ось таке в мене кіно. Буде, ну, зробив по заправці ниток і по роботі петельників на оверлоку фірма Прима. Оверлок Прима, знак якості. Знак якості Російської Федерації. Це десь 90-ті роки. Все, бувайте здорові, слава Україні і героям слава!